Прикметник – це самостійна частина мови, яка виражає ознаку, властивість предмета або належність комусь та відповідає на питання який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї. Наприклад, який твердий, яка добра, яке середнє, які золоті, чий лисячий, чия бабусина, чиє дівчаче, чиї дитячі. Бувають різні за значенням прикметники – якісні, відносні, присвійні. Якісні та відносні прикметники виражають ознаку та властивість предмета і відповідають на питання який, яка, яке, які. Якісні прикметники вказують на колір, смак, форму, риси характеру, вікові ознаки і фізичні риси людей і тварин. Розглянемо приклади. Який червоний, яке гостре, який солодкий, яка прямокутна, які гарячі, який розумний, який сміливий, яка гарна, яка молода, яке кмітливе. Відносні прикметники вказують на матеріал, з якого зроблений предмет, або вказують на час, явище, призначення, місце. Дивимось на приклади. Який дубовий, який стальний, який сьогоднішній, яка сонячна, який вітряний, який парковий, яка міська. Присвійні прикметники вказують на належність предмета людині чи тварині, чи комусь. Наприклад, погляд чий мамин, поема чия Шевченкова, зошит чий сестрин, хвіст чий заячий. Прикметники змінюються за числами в однині та множині, за родами та за відмінками. За родами вони мають чоловічий, жіночий або середній рід. Чоловічий рід відповідає на питання який, чий, жіночий, яка, чия, середній, яке, чиє. В однині прикметники відповідають на питання який, яка, яке, а в множині відповідають на питання які. Подивимось, на які питання відповідають прикметники у називному, родовому, давальному, знахідному, орудному та місцевому відмінках. Форма називного відмінку чоловічого роду – це питання «який» є початковою формою прикметника. Наприклад, який високий, який літній, який чорний, який добрий, який житній. Повторюю, форма називного відмінка однини чоловічого роду, яка відповідає на питання «який», є початковою формою прикметника. Жіночий рід прикметників відповідає на питання «яка». Наприклад, яка висока, яка літня.
Приклади середнього роду відповідають на питання яке, яке високе, яке літнє. Запам'ятайте, діти, що за родами прикметники змінюються тільки в однині. Зверніть увагу, ці прикметники у множині відповідають на питання які, які високі, які літні, мають закінчення «і». Розглянемо, як змінюються прикметники за відмінками в однині та множині. Уважно погляньте на питання у цих відмінках. Називний відмінок який? Високий літній, яка? Висока літня, яке? Високе літнє. У родовому відмінку питання співпадає для чоловічого і середнього роду. Це питання якого? Високого літнього. А жіночий рід якої? Високої літньої. У давальному відмінку співпадають знов чоловічий середній рід. Питання якому? Високому літньому. А жіночий рід питання який? Високий літній. Знахідний відмінок як називний відмінок або родовий відмінок питання. Тобто це питання який або якого. Високий або високого. Літній або літнього. Допоміжним словом у знахідному відмінку буде слово «шукаю», а жіночий рід в знахідному відмінку відповідає на питання яку. Шукаю яку? Високу, яку літню. В орудному відмінку в однини чоловічий і середній рід мають однакові питання яким, яким високим, яким літнім. А жіночий рід відповідає на питання якою, якою високою, якою літньою. Питання для чоловічого і середнього роду в місцевому відмінку на якому або у якому, на якому, на високому, на літньому. Для жіночого роду на якій або у якій, на якій, високій, літній. Також подивимось на питання у множині. Як змінюються прикметники у множині за різними відмінками. Називний питання які? Високі літні. Родовий питання яких? Високих літніх. Давальний питання яким? Високим літнім. У знахідному відмінку співпадають з називним або родовим відмінком. Ви бачите ці питання. Орудний відмінок. Якими? Високими літніми. Місцевий відмінок на яких? На високих, на літніх.